Доброчинці благодійного фонду «Карітас Коломия» відкрили офіс, у якому працюватимуть фахівці, що реалізують проекти для військовослужбовців та їхніх сімей. Керівник організації отець Сергій Триф'як акцентував на важливості служіння тим, хто захищає Україну. Також він зазначив, що в цей час важливо пам'ятати і про родини наших захисників.
Тут ми об'єднуємо таких два великих напрямки, яких ми хочемо працювати з військовими. Це перше, це соціальний супровід військових і їхніх родин 77-го батальйону територіальної оборони. А друга річ – це є проект зцілення, де ми працюємо з родинами загиблих наших воїнів. Для нас обидва ці напрямки є дуже важливі, бо це про можливість зцілення людей та про можливість допомоги безпосередньої військовим, котрі насправді, ну, мусимо визнати, що є однією з найвразливіших категорій людей зараз.
Представниця фонду Ірина Турянська презентувала напрямки діяльності фонду, які вже реалізуються для підтримки військовослужбовців: соціальний супровід, психологічна підтримка, допомога у працевлаштуванні, реінтеграція в суспільство, а також робота із родинами військових.
Отримувачами нашої послуги є діючі військовослужбовці, військовослужбовці, які проходять період мобілізації та звільнення з частин, так само їхні члени їхніх сімей. Це є консультування, це є інформування, це є допомога в отриманні документів, сприяння в оформленні пільг, субсидій, це є представництво інтересів, це є така медіація у вирішенні сімейних та побутових конфліктів.
Заступник командира 77-го батальйону територіальної оборони вважає, що найчастіше послугами простору користуватимуться родини військових.
Тут зараз мало людей, але є родини, є хто після поранення на реабілітації, хто звільнений по пораненням, по інвалідності. Це дуже, дуже важлива річ.
Благодійники певні, що відкриття простору ламає стереотипи, коли згідно гуманітарних стандартів, закладених в статуті Організації Об'єднаних Націй, доброчинна організація не може допомагати військовим. Та сьогодення потребує нових стандартів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».